Закінчується небуттям. Після того, як ми закриємо наші очі, і як в нас не буде сили зробити наступний подих, і життя піде з нашого тіла. Це не означає кінець нашого існування. Це означає тільки одне. Ми переходимо з одного стану в інший, з земного життя в життя вічне. І ось, може, забігаючи наперед-наперед, я хочу сказати наступне. Там, за гробом, там, за цією межею є життя вічне. Але воно має дві складові, або два варіанти. Життя вічне з Богом або з дияволом. З Богом в любові Божій, або в пеклі, там, де диявол буде страждати всю вічність. І живучи тут на землі, людина вибирає свою вічність. Іншими словами, вона обирає шлях. Обирає шлях або в небо, або в пекло.